Гамарджоба генацвалі. Друзі, сьогодні приготуємо страву грузинської кухні харчо. Харчо сьогодні готуємо першу страву. Харчо може бути як супчик, так і другою стравою. Сьогодні ми готуємо саме суп. Будемо готувати її з бараниною. Багато хто готує харчо з говядиною, ми будемо готувати з бараниною. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми вам покажемо весь процес приготування. Друзі, харчо готуємо ось таких інгредієнтів. У нас тут баранинка. З баранини зараз поставимо, будемо робити бульйон. Обов'язковими інгредієнтами це є помідорка, цибулька, зелень, зелена цибулька, кінза, петрушка, рис, обов'язково ткемалі, аджика, будемо додавати сванську сіль, а також коріандр, хмелі сунелі, уцкосунелі. Так, трішечки додамо ми буквально зовсім-зовсім трішки болгарського перця та перця чилі. Так, розпалили в пічці дрова. І зараз будемо ставити казан. Будемо варити насичений бульйончик для харчо. Наливаємо колодязної водички в казан. Десь орієнтовно водички нам потрібно 7-8 літрів. Так, ось цю чудову баранинку ми зараз будемо робити з неї бульйончик. Зараз в бульйончики появиться шума, яку потрібно буде зняти. Після чого ми додамо сюди болгарський перчик і цибульку, щоб проварилося разом з бульйончиком. Друзі, приготування харчо має декілька таких секретів, тонкощів, які ми сьогодні вам розповімо. Багато в яких регіонах Грузії харчо готується з яловичиною. Ми готуємо її з бараниною. Друзі, по овочам в харчо додаються помідори, цибулька та зелень. Якщо ви будете в харчо додавати Картоплю, моркву, баклажани. Це вже буде не грузинське харчо, а якесь ваше домашнє харчо. Ну, якщо вам подобаються такі інгредієнти, то, будь ласка, додавайте. В автентичну страву вони не йдуть. Так, нарізаємо цибульку для дамо пасірувати на харчо. У нас тут друг теж хоче допомагати. Або каже, накорміть мене, або щось з цим зробіть. Або випустіть з вольєра. Я вам дуже сильно допоможу. Все, знімаємо шуму. Так, додаємо цибульку і додаємо болгарський перчик. Все кипить, все вариться, буде дуже наваристий. Такий хороший бульйон для харчо. Зараз натерти томати, щоб була помідорка в власному соці. Так, перетерли томатики. І зараз будемо ставити сковорідку і обсмажувати цибульку і додавати до них помідорку. Наливаємо олію на сковорідочку і зараз будемо пасірувати цибульку. Так, друзі, зараз в ступки переб'ємо коріандр з чорним перчиком, додамо 3 зубчика чесничку і додамо, ось така у нас є цікава олійка. І все вимішаємо і додамо вже до цибульки з помідорками в зажарочку. Так, цибулька обсмажилася. І зараз будемо до цибульки вводити томатики. Аромат стоїть шалений. Пахне дуже класно.
Ось така у нас суміш получилася з коріандра, чесничка, олії і чорного перчика. І зараз додамо до цибульки з томатами. Даємо томатної пасти. І залишиться нам додати аджику і приправки. І, в принципі, можна додавати до бульйону. Так, додаємо 2 ложечки чайних абхазської аджики. Так, щоб збалансувати смак, бо помідорка може трішки кислити, додаємо цукру, трішки солі, хмелі сунелі, уцхо сунелі. І дуже ароматна сванська сіль. Все бурлить, підкипає і зажарочка наша готова. Зараз будемо її додавати до харчо. Так, приступаємо до нарізання цибульки, ну і в принципі всієї зелені. Трішки укропчика, багато не треба. Наступна у нас петрушечка. Так, друзі, і самий основний інгредієнт по зелені – це кінза. Без кінзи харчо не харчо. Бульйончик вже доварюється і зараз будемо вводити всі інгредієнти. Вводимо зажарочку. Ось харчо вже починає бути схожим на харчо. Правильний колір, аромат стоїть, все вариться, булькає. Потрібно нам ще 5 зубчиків чесничку зараз вичавити в харчо. Друзі, додаємо рис. В нас тут 5 столових ложок. І 10-15 минут провариться і додаємо зелень. Так, друзі, додаємо зелень. Додамо зараз половинку. І вже коли у нас, в принципі, харчо буде готове, додамо ще іншу половину зелені.
Так, не забуваємо про перчик чилі. Він також обов'язково має бути присутній. Так, рис вже доварюється. І останнім інгредієнтом у нас іде ткемалі. Зараз додамо його 3 столових ложечки. Друзі, якщо у вас немає ткемалі, то харчо навіть не починайте варити. Бо без ткемалі харчо не харчо. Друзі, про те, що ми на початку відео говорили, є такі основні стовпи для приготування харчо. Це по м'ясу це яловичина або баранина, аджика і ткемалі. Так, все, в принципі, харчо готове. Залишається додати ще залишок зелені. І, в принципі, накрити, залишити страву на годинку під закритою кришечкою, щоб вона настоялася. І тоді можна дегустувати. Дивіться, який насичений колір в харчо вийшов. Смакота. Настоявся. Зараз будемо цю смакоту дегустувати. Яка чудова страва, аромат стоїть. Божественно. Грузинська кухня – це топ. Рекомендуємо. Ой-ой-ой, яке насичене. Баранчик, о, розварився. Друзі, приготували сьогодні грузинське харчо і зараз дам його дегустувати. Який насичений смак. Супер. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео. Не забуваємо про підписку. А на сьогодні ми вам кажемо пока-пока і до нових зустрічей.